Вітаю, мої неповторні слухачі! Сьогодні це відео буде присвячено відповідям на ваші коментарі і запитання в коментарях. Останнім часом з цього приводу вони доволі часті, тому я вирішила один раз відповісти. Якщо такі питання будуть знову, просто даватиму посилання на це відео з відповідями. Перше з питань, які часто мені ставлять, це як ви записуєте ваші аудіокниги, я теж хочу, буду записувати. Я зараз покажу вам весь процес, можливо, у вас відпаде бажання, а можливо, навпаки, воно з'явиться дуже сильне, і тоді ви зможете собі самостійно вирішити всі технічні питання. Для того, щоб записувати аудіокниги, всього-навсього треба бути письменником, написати власну книгу, а потім знайти умови або створити умови а, в тих обставинах, які є на сьогодні у всій країні, і а, почати записувати. Як це зробити? Зараз я розповім вам. А, для цього у мене є коридор. Дивіться, а, його ширина отака, до, до моєї руки, і от іншою рукою я тримаю старенький телефон, старенький гаджет, на який роблю зараз а, цей, цей відеозапис. Тримаю рукою, тому може труситися. Перепрошую. Ось це маленька така кабінка моя. Я її створила, як бачите, з поролону. Бачите? Так? З поролону і картону. Все обклеїла, щоб воно було, тримало хоч якось звук, коли вночі сусіди, значить, до одинадцятої, до дванадцятої не вгамовуються, і якось треба е, трохи приглушити цей шум або робити паузи постійно. Оце мій старенький телефон, дешевий, на який я записую в диктофоні. Тут не видно, виблискує. В диктоф... О, видно. А, в диктофоні. А, подставка от зробила, бачите, з конструктора дитячого. А, і записую таким чином, стоячи, бо, знову ж таки, бачите, це ширина коридору. А, ставити тут якісь крісла зручні, мікрофони, обладнання якесь, немає жодної можливості. Окрім того, коридор має бути порожнім, тому що всі ми знаємо, які зараз, яка ситуація зараз в країні, і вихід має бути завжди вільним. Тому п'ять-шість годин запрошую вас постояти разом зі мною вночі, бо в інший час дуже голосно, бо це старий будинок і чутно геть все, і як ходять за дверима, бо це вхідні двері, ходять люди, гавкають собаки і такі інші природні шуми, які затримуються не до десятої години вечора, а до дванадцятої, а іноді, ну, коли як.
Взимку холодно, звісно, з коридору, тому треба тепло вдягатися, а влітку дуже задушно, тому що не можна відкривати вікна, бо ви чутимете е, всі зайві шуми. І тоді казатимете мені, що йой, а щось там потрапив якийсь звук. От щоб ви могли насолоджуватися е, прослуховуванням книги, яку я спершу написала, а потім записала для вас, е, ви, власне, я в таких умовах це і роблю. Отже, ви побачили, як це відбувається на власні очі. А потім я це, звісно, що склеюю на іншій старенькій техніці, не супер-пупер новій. При склеюванні трохи втрачається навіть якість, тому коли я читаю, я маю це врахувати. Ні, я не, проф... не є професійним диктором, я професійний письменник. Повторюю, що на всі питання про те, як почати записувати книги, алгоритм дуже простий. Починаєте писати власні книги, починаєте їх начитувати, починаєте шукати можливість зробити все інше, те, що я технічно вам зараз кажу. І витрачаєте декілька років на те, щоб це все осягнути, бо ніхто з тобою ніякими секретами не ділиться. Та якби ділилися, немає жодної на це можливості. І тоді я роблю собі прев'ю, це обкладинки, які ви бачите і на які ви заходите подивитися, е, власне, книгу. Е, оце монтую, склеюю звук і викладаю вам в YouTube, і сижу, відповідаю на ваші коментарі, е, як чемна, ввічлива людина, яка дуже любить і цінує своїх слухачів. І до кожного ставиться з відкритим серцем. А потім читає іноді саркастичні, цинічні, іронічні коментарі з приводу того, що а, а ви точно-точно нам кажете правду? Так, я кажу вам правду. Отже, записуєте, монтуєте, і тут я відповідаю на наступний і останній з коментарів, які, так, я сприймаю дуже вразливо. Коментар звучить приблизно так, або дякую всій вашій команді, або яка у вас крута команда. Супер. Я аж сама собі обзаздрилася, бо вся моя команда стоїть перед вами зараз о, о, у цьому зображенні. Автор, е, монтаж, начітка, е, прев'ю, тобто дизайнерське все. Це все роблю я одна. Склеїти потім звук – це теж роблю я. Викласти, розмістити, розшарити по мережі, відповісти вам на всі е, питання і коментарі – це теж роблю я. Єдине, що роблю не я, це редакторська робота. Для цього у мене є е, чудова редакторка Ксенія Демиденко.
Все інше я роблю самостійно, я і є моя команда. Тож, коли ви кажете «дякую команді» або «хто там у вас сидить і робить це за вас», я передам сама собі велике дякую від вас. Сподіваюся, що тепер у вас не залишається питань про те, як Ангеліна Кріхелі читає для вас і записує, і пише свої книги. Власне, я пишу їх теж вночі, тому що іншої можливості це робити в інший час не існує просто за моїми обставинами. Читаю я, як вам відомо, не тільки книги, які написала сама, а й книги інших авторів, які замовляють мені ці записи. Це Тетяна Олійник, це Сафо Мелі, це Ксенія Демиденко і тепер це знову буде Катерина Мединська. Посиланнями на їхні книги я завжди намагаюся поділитися з вами, щоб для вас книг було вдвічі, втричі і в скільки-то разів більше. Під цим відео я, звісно ж, поділюся посиланнями на всі мої канали та канали інших авторок, книги яких я читаю для вас. Якщо у вас все ще залишаються питання про те, як я записую книги, як я пишу книги, і де моя студія, і хто моя команда, і таке інше технічні питання, будь ласка, пишіть їх під цим відео, я із задоволенням на них відповім. І трохи про е, творчі питання, коли і яка буде наступна книга. Е, зараз переживаю разом з моїми героями нову історію, пишу її знову ж таки ночами, і е, вона з'явиться у січні наступного року. Я сподіваюся, ми почуємося, побачимося в коментарях і зможемо обговорити е, чергову е, складну ситуацію, звісно, з психологічним підтекстом. Деякі з вас е, дійсно переживають за мене, переживають за те, чи будуть у вас далі книги, і питають, як мій слух, ті, хто слідкував за моєю історією. На жаль, він не повернувся і вже не повернеться, але слуховий апарат, який я завдяки вам е, змогла придбати, він трохи уповільнює процес глухоти і на друге вухо. І поки я можу начитувати, я буду начитувати. Коли я не зможу це робити, якщо такий день настане, то ви матимете змогу просто читати мої книги. Я завжди ділюся платформою, на якій ви зможете їх знайти раптом що, і іншими мережами, в яких ви зможете читати або самі книги, або знайти посилання на них. Тому, якщо ми не почуємося, то ми неодмінно побачимося в моїх книгах. Ну що ж, на цьому я буду завершувати а, невеличке, але дуже відверте, відкрите а, відео з відповідями на поширені останнім часом питання у коментарях. Як завжди, з любов'ю до вас, трохи втомлена і засмучена, ваша Ангеліна Кріхелі.